Я вже й забув, що я її шукав. По-перше, я не поняв, де я. А по-друге, мені потрібні дошки, всяка така штука. Я з переліку, я почув звук, офігіти. Цікаво, їх можна буде піймати якось чи ні? Прикиньте, який з них шашлик. Це ж пушка. Кіт ці скати. Щось немає де попрацювати драгою. Я щас кудись забреду в таку ж жопу, що буде мені хана потім, я не встигну вернутися. Я вже заблукав, якщо що. Так, тут якийсь марлін. Тихо. Ні, то марлін. Так. чотирнадцята п'ятдесят. Я жодного, якийсь невдалий в мене виїзд вийшов. Хотів назбирати дошок і всякої фігні, і нема нічогось перша. Так. Ох, яка складна! Нічого собі. Так, що ето? Так, ага, це цьому колекціонеру відвести це на острів. Блін, мені жопа. Вже вісімнадцята година. Не хочу я тут займатися, мені треба тікати звідси. вісімнадцята година, як мені додому доїхати? Мені вафля. От бачите, не, не, не купив я тоді, і все, і жопа мені. Так, отут ще можна оцю штуку забрати. Е, як? Так. Тканина, до речі, мені треба була тканина. Так, сюди. Цікаво, я зможу добратись по ночі без нормальної лампи до колекціонера, чи ні? Мені здається, що ні. Хоча, мені здається, до нього не так і далеко. Йой. Страшно? <laughs> А що таке? Що таке? Я свій. Я човник. Я маленький човник, який собі пливе. Так, да, я сюди плив. Дядьку, здоров. Я приніс тобі отаку штуку. Я заходжу до дому колекціонера. Ну що, приніс? Так, показуй.